Зараз перейдемо до статистики, до сухих цифр. 407, 408 статті Кримінального кодексу – це питання самовільного втечі з місць дислокації і дезертирства. 2022 рік 9 тисяч людей офіційно, які 9 тисяч чимось, які стали дезертирами і втекли. 23 рік 21 тисяча, а 7 місяців цього року 37 тисяч.
Це звідки дані?
Це офіційна статистика, оприлюднена якраз державою. Тобто військові кажуть, що справжні дані насправді в два або, може, більше разів більше, тому що не все фіксується, а це офіційно державою оприлюднені дані. Нам необхідно бачити, які є проблеми. Тобто підхід до мобілізації повинен бути скоригованим. Мобілізація повинна бути, ми повинні давати, посилювати армію, але мобілізація повинна бути скоригована.
Повинен бути скориговано. Приймається.
Кількість цих СЗЧ досягла такої критичної кількості,
Якої?
ну, 80 тисяч плюс
Це за який період?
80 тисяч.
за час війни.
Це за 2,5 роки, так?
Так. І тут, от, відверто кажучи, по-перше, треба там мати сили і засоби, щоб їх знайти. Тому була така <clears throat> пропозиція. Я ще раз, я дуже багато разів там спілкувався там із командирами, і в тому числі з цими СЗЧшниками, коли хлопець виходить там або збігає, і у нього там просто шалені очі. Ну, я не знаю, скільки треба психологів, щоб його там просто заспокоїти і повернути. Він, ну, давайте відверто, він побачив, там, як його побратим помер, погиб, або там його вбили. І це була не куля, а якийсь там розрив там фаба чи каба. От. Його просто там мокре місце залишилось. І психологічно, ну, що від цієї людини можна очікувати? Ну, він на протязі, ну, знаєте, там, спить і йому сняться ці кошмари. От. Але, ще раз, це не всі. Є такі випадки. І я вам таку кількість, там, 80 тисяч плюс вже привів цей такий приклад.
А який відсоток з них повертається потім на фронт?
Думаю, що приблизно 25-30% вони повернуться. Тобто так, остили, відпочили, десь зібрали там до розуму і далі готові. Ну, до них розум приходить, але з часом.
В деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по 20-30 людей. Тобто це трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати.
А можете узагальнити цю цифру, пане Романе?
Тому я думаю, що
Ну, тому що ми чуємо від Генеральної прокуратури 30 тисяч за перших півроку 2024-го, а Гнєзділов, наскільки я пам'ятаю, в своїй соцмережі писав про 80 тисяч випадків СЗЧ у війську. Ваші цифри які?
Ну, можу сказати так, що те, що ми досліджуємо, але ймовірність цих цифр, бо точно, ну, на жаль, тільки Збройні Сили України можуть знати, то це точно більше 100 тисяч військовослужбовців з 22-го року. Ця цифра зростає.
І є якась статистика, скільки із цих людей намагаються, чи хочуть, чи планують повернутися на службу до Збройних сил України?
Ну, спілкуючись з багатьма з своїх клієнтів, які хочуть повернутися, тут виникає питання по їх поверненню. Вони бояться, що при поверненню у їх же військову частину у них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли в самовільне залишення військової частини, і в подальшому фактично їх будуть використовувати як якийсь штрафбат. Ну, тобто побоювання такі у людей є. Тобто незрозуміло з поверненням у військову частину, що далі буде з військовослужбовцем.